Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні третє березня і поговоримо про підсумки зустрічі у Великій Британії, де зібрались європейські лідери і, власне, був присутній президент України Володимир Зеленський. Ну, ЗМІ написали е, достатньо багато про цю зустріч, сказали, що там була дуже тепла така атмосфера, і Зеленському так часто е, тиснули руки і обнімали, що йому навіть могла б знадобитися е, медична допомога після цього. Все це, звичайно, прекрасно, але нас е, цікавить конкретика. А конкретика полягає в тих заявах, які, власне, прозвучали після цієї зустрічі і які будуть мати е, ну, більш далекосяжні наслідки, і пов'язані вони безпосередньо як з підтримкою України, так і вирішенням е, ключової проблеми на сьогоднішній день – це навіть не завершення війни, а відновлення американо-українських стосунків. Отже, що стосується заяв, був, по суті, великий виступ Стармера. Він там оголосив про виділення певних коштів на закупівлю ракет для П П О для України, протидронових, передусім, ракет. Це така історія на перспективу, тобто ми не відразу ці ракети отримаємо. Це буде більше там стосуватися подальших якихось там кроків і подальших речей, які, власне, важливими будуть для нашої країни. Потім Стармер сказав, що йде активна достатня робота щодо посилення фінансової, військової підтримки України в цілому. Британія, як і раніше, готова надсилати свої війська і сухопутні, і, власне, авіацію, ну, щоб вони виконували певну там миротворчу роль. Ну і робота в цьому напрямку буде е, продовжена. З одного боку, ну, не так багато ми почули, з іншого боку, і не було сенсу, мабуть, чекати на якусь таку, знаєте, конкретику, причому надзвичайно деталізовану. Чому? Тому що це була така перша зустріч так званої коаліції охочих. Зрозуміло, що тут мова більше йшла про е, взагалі відпрацювання е, значить, ключової ідеї, як ця коаліція буде в майбутньому функціонувати, хто до неї, власне, буде доєднуватися, хто які готовий робити внески, і як взагалі європейські країни бачать завершення російсько-української війни. Тут, до речі, нічого не помінялося, тому що були заяви інших лідерів, що Росію, звичайно, прийдеться запросити на зустріч з приводу завершення війни, але вже на фінальному етапі зрозуміло, що наслідком завершення війни не може бути якесь приниження України у вигляді демілітаризації або якихось ще речей ідіотських, про яку говорить, власне, Російська Федерація. Тобто тут європейські країни слідували принципу необхідності надання гарантій для України, вони не поміняли цю позицію і Постійно говорили про те, що до цих гарантій, власне, повинні приєднатися і Сполучені Штати Америки. Отут ключовий момент, він пов'язаний з тим, що Стармер, генеральний секретар НАТО Рютте, вони безпосередньо зверталися до Зеленського, до України, закликаючи поновити відносини зі Сполученими Штатами. І виступ Стармера був якраз про те, що Європа впряжеться по повній програмі, але на фінальному етапі надання гарантії Сполучені Штати Америки повинні відігравати ключову роль, оскільки вони це здатні зробити, і європейці, зрозуміло, хочуть і надалі співпрацювати зі Сполученими Штатами. Тобто це був сигнал і, власне, Трампу, і, мені здається, це був дуже промовистий сигнал Зеленському, що Європа буде намагатися робити все, що від неї залежить, але повністю замінити Сполучені Штати не вийде, тому давайте думати, як відновити відносини. До речі, в найближчий час буде ще одна поїздка Стармера до Вашингтону. Крім того, майбутній канцлер Німеччини Мерц теж збирається це зробити. То будемо сподіватися, що вони Трампа зможуть переконати, ну, як мінімум, повернутися до перемовин і враховувати власне позицію України. Була ще інформація про цікавий такий місячний план, про те, що начебто Британія і Франція пропонують на місяць припинити будь-які бойові дії на морі, в повітрі і е, удари там по енергетичним об'єктам. Е, Звичайно, це не стосувалося, власне, бойових дій, дій такого сухопутного характеру, але от начебто в них була така ідея про таке е, обмежене перемир'я, але потім з'явилося спростування е, від Блумберга, що, власне, е, це неправда, і такого плану насправді е, поки немає, і ідею таку Франція, власне, і Британія не розглядали. Але мені здається, тут якраз та історія, коли диму без огню е, не буває, і, власне, вони думали, обговорювали якісь такі питання, якась частина потрапила в публічний простір, ну і ЗМІ про це написали. Тому, скоріш за все, якесь обговорення йде. Логіка така, що європейські країни повинні напрацювати певний план, і цей план запропонувати в тому числі Сполученим Штатам Америки. Що стосується реакції України взагалі на всі ті заяви, її насправді не так багато. Звичайно, ми подякували за таку підтримку. Зеленський дав ще кілька там інтерв'ю. Особливо, я думаю, нам повинна була сподобатися ідея Урсули фон дер Ляєн про те, що Україна повинна на такого сталевого їжака перетворитися за допомогою Європи, тобто мати такий рівень підтримки військово-технічної, фінансової, що Росія просто не буде мати достатньої можливості і продовжувати війну, і в майбутньому коли ще на нас нападати. Але все ж таки всі заяви, які потім робив президент України, і інтерв'ю, які він давав, вони так чи інакше крутилися довкола Сполучених Штатів Америки. А там достатньо цікава ситуація складається.
Ну, американці продовжували коментувати, я маю на увазі представники адміністрації Трампа, що відбулося в овальному кабінеті, але почали звучати такі заяви, що ну, якщо Україна захоче повернутися, нема питань, якщо вона готова там до миру, будемо далі говорити, зустрічатися і так далі. Щоправда, Трамп начебто планує зранку зустрітися з міністром оборони, з державним секретарем, можливо, обговорити питання, які пов'язані з виділенням допомоги Україні з точки зору її, наприклад, там призупинення чи обмеження. Але тут є і будуть точно якісь проблеми для Трампа, оскільки допомогу не він виділяв, виділяла ще адміністрація Байдена. Ця допомога йде через американські компанії, які за це отримують гроші, і іміджово це буде виглядати вкрай погано, як відверте підігравання Путіну. Тому, можливо, вони просто такими розмовами обмежаться, але це певний натяк знов-таки в бік України. Так от, були сигнали зі сторони американського керівництва, що не закрита ідея, значить, зустрічю і підписанням, в тому числі угоди, хоча міністр фінансів сказав, що поки що ця угода не на часі. Зеленський, до речі, сказав дві цікаві речі. Перша річ стосувалася того, що були контакти вже з американським керівництвом, але не на його рівні. Ну, зрозуміло, не він, мабуть, телефонував, а хто в нас відповідає за ці контакти? Ну, Єрмак. Як Єрмак вміє все це організовувати, ми вже бачили по зустрічі в Білому домі, тому тут не дуже, так би мовити, приємні новини. Ну і ще прозвучала така фраза, що Зеленський знову готов себе обміняти на НАТО. Ну, дивне формулювання таке. І якщо його там хочуть змінити, то це треба робити через процедуру виборів і треба домовлятися з ними. Ну, знов-таки, велика дуже персоніфікація. Мені здається, не потрібно в даній ситуації. Тут, навпаки, треба звертатися до суспільства, до українського народу, посилатися на нього і казати, що він просто президент великої країни, і він представляє інтереси українців. Він, так би мовити, такий, знаєте, комунікатор, посередник між інтересами українців і, власне, Сполученими Штатами, а не все зводити до того, що я там не збираюся поки нікуди йти, і зі мною треба, власне, про це говорити. Але про що свідчать взагалі такі заяви? Про те, що, ну, якесь намагання відновити контакти, мабуть, вже і зараз спостерігається, поки воно не вийшло на якусь там фінішну пряму, але, скоріш за все, буде продовжено і надалі. Чому воно буде продовжено надалі? Тому що шостого березня буде зустріч, власне, країн Європейського Союзу. Вони підготували вже попередній документ про посилення фінансової і військової підтримки України, який, за повідомленнями ЗМІ, за традицією заблокувала Угорщина. Угорці продовжують тут повністю підтримувати Російську Федерацію, але європейці, якщо буде політична воля, можуть знайти механізми обходу цього вета і, власне, виділити додаткові кошти Україні, наприклад, на закупівлю зброї, в тому числі у Сполучених Штатів. І це буде дуже непоганий крок, так би мовити, в бік адміністрації Трампа, яким явно ця історія буде виглядати як історія достатньо вигідно. Так що тут може бути таке посилення З С У, нам треба буде це спробувати, ну, правильно використати, але все одно все зводиться до того, що треба зараз терміново думати, як відносини з Білим домом відновити. Скористатися, зрозуміло, треба і підтримкою європейців, але перетворитися просто на третю сторону, яка буде через посередника спілкуватися, це неправильна позиція. Треба виходити напряму, і зараз у Офісу президента дуже мало часу на це насправді залишилося. Треба подумати, як це красиво зробити, щоб з одного боку і обличчя зберегти, це важливо, і з іншого боку, ну, показати Білому дому, що ми готові все починати заново, давайте зустрічатися і давайте укладати такі угоди, які будуть вигідні двом сторонам. От на цьому фоні, до речі, дуже дивно і неправильно виглядає, хай і дуже коротка, але публічна заява очільника Офісу Зеленського Єрмака, який сказав, що а може ми тут з Китаєм почнемо активніше взаємодіяти, а може нам Китай допоможе, Китай до цього готовий, він завжди хотів. Я чому кажу, що це дуже необережна заява, тому що все це читають, власне, в Сполучених Штатах. І такі натяки там сприймуть не як альтернативу, а сприймуть як шантаж, що якщо ви не з нами, то відповідно ви будете з китайцями. Тому краще зараз взагалі такі речі не коментувати, а думати, як ці відносини з Білим домом, зберігаючи власне честь і гідність, це важливий дуже момент. І я ще раз кажу, що це наш козир, яким можна правильно скористатися, особливо враховуючи, що громадська думка в Штатах, вона не сильно на боці, власне, Трампа. Там же і опитування відповідні проводили різні, до речі, і переважна більшість американців це не так сприйняли, як, мабуть, хотіла команда діючого президента С Ш А. І оцим всім треба на сьогоднішній день користуватися. Але робити це обережно, спочатку через європейців, ну а далі виходячи вже на якийсь прямий контакт. Так що спостерігаємо. Я думаю, що ми сьогодні-завтра почуємо ще певні такі заяви зі сторони Білого дому, і вже в залежності від того, ну, як вони прозвучать, в якому форматі вони будуть, можна буде зробити висновки, коли відновляться ці контакти і почнеться робота до повернення щодо і цієї угоди про корисні копалини, та й взагалі до розмов стосовно завершення війни з якимись реальними гарантіями безпеки, які Україні готові будуть в тому числі надати Сполучені Штати. Європейці зі свого боку, я думаю, зараз теж активізуються і будуть намагатися подати це Трампу як, ну, безальтернативну історію, в якій вони готові взяти на себе фінансовий і навіть якийсь там інший тягар, але Сполучені Штати повинні таким гарантом все ж таки виступити. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!